1 квітня щорічно відбувається перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам.
Це означає, що ми переглядаємо розмір, обсяг пенсійних прав, відповідно до яких пораховано пенсію. Про що мова, якщо простіше? Людина вийшла на пенсію, але продовжує працювати. І протягом наступного року від однієї індексації до іншої індексації, там, чи з квітня до квітня, вона напрацьовує, вона сплачує внески зі своєї заробітної плати, відповідно, в неї збільшуються, накопичуються додаткові пенсійні права. І в квітні ми врахуємо всі нові накопичені пенсійні права по працюючих пенсіонерах, відповідно, збільшимо розмір їхньої пенсії.
Перерахунок здійснюється пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та на 1 березня поточного року набули 24 місяці страхового стажу.
Частина закарпатських пенсіонерів почали вже отримувати збільшені пенсії. Це стосується працюючих пенсіонерів. Перерахунок проведений відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Якщо станом на 1 березня 2025 року пенсіонер пропрацював менше ніж 24 місяці страхового стажу, але від призначення останнього перерахунку пройшло 2 роки. Такому пенсіонеру також було проведено перерахунок пенсії, але тільки з урахуванням стажу, кажуть фахівці. Розмір підвищення розраховано індивідуально для кожного пенсіонера за документами, які містяться в пенсійній справі.
Хотілося б звернути вашу увагу на те, що якщо станом на 1 березня 2025 року пенсіонер пропрацював 24 місяці страхового стажу, перерахунок здійснювався з урахуванням набутого страхового стажу. При цьому пенсія може обчислюватися із того заробітка, з урахування якого пенсію вже обчислено, або, якщо доцільно, може враховуватися заробітна плата, яку пенсіонер отримав після призначення пенсії.
Водночас у Пенсійному фонді наголошують, що дія цієї частини не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років на умовах, передбачених Законом України «Про пенсійне забезпечення», та які не досягли віку, встановленого статтею 26 цього закону, а саме 60 років.
Зауважимо, що з 1 січня 2025 року змінився термін подання звітності, тобто звітності ЄСВ, тобто замість квартальної звітності запроваджена щомісячна звітність. Завдяки цьому, завдяки отриманій інформації про страховий стаж та заробітну плату за лютий 2025 року, Пенсійному фонду вдалося вчасно провести перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам і забезпечити отримання Збільшених оновлених пенсій у квітні 2025 року. При цьому хотілося б зауважити, що пенсіонери, які отримують пенсію за вислугою років і продовжують працювати, перерахунок пенсії з урахуванням стажу буде проведено після досягнення ними пенсійного віку.
Зауважимо, перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам проводиться без додаткового звернення особи до територіальних органів пенсійного фонду.